Про ціни на оренду житла в західних регіонах говоримо із головою Львівського відділення Асоціації фахівців із нерухомості Андрієм Борисовим, який з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Добрий день. Дуже приємно.
Отож, почули ми в матеріалі про те, що орієнтовно з квітня ми очікуємо ріст цін на оренду житла. Це йдеться про поступовий ріст чи, можливо, буде якийсь різкий скачок, на вашу думку?
Ну, щоб не говорити так, знаєте, як середня температура по лікарні, не давати таку, я наведу. Є статистика, так, але, як кажуть, є американське прислів'я, є брехня, велика брехня і є статистика. Так по статистиці у нас зараз джерела від Луна, там, OLX і так далі, близько 5 тисяч квартир, житлових квартир, виставлені на ринку оренди. Якщо підійти до того з такою фаховістю, то десь близько 2,5 тисяч реально виставлені на оренду. І за 3 тижні-4 тижні, тобто на протязі місяця максимум, цей список більше як на 50% міняється. Тобто у нас в запасі у Львові від 1,5 до 2,5 тисяч квартир є в резерві. Це дуже невелика кількість, якщо сюди приплине велика кількість переселенців і людей, які будуть вимагати оренду. Це невеликий резерв. Єдине, що у нас поповнюється цей резерв за рахунок львів'ян, які виїжджають і звільняють свої квартири. Це абсолютно нове явище. Тому що, як скажемо, до війни, там, до 2014 року, ще від Євро 2012, у нас було порядка 20 тисяч квартир на оренду, і це було такий, досить серйозний фонд. То тепер цей фонд заповнений. Це були спеціалізовані квартири, підготовлені для оренди. З'явилися нові. Це ті, які львів'яни свої власні квартири віддають в оренду. Вони дешевші, вони не так підготовлені, там нема такого полиску, але вони зручні. І вони також користуються популярністю, і їх з'являється все більше і більше.
А як змінилася вартість?
Тому що введених
Як?
вартість зараз не змінилася сильно, вона, ну, скажімо, підросла трошки в гривневому еквіваленті, якщо в гривні рахувати. Чи це правильно, чи ні, я не знаю. Якщо в гривні, то вона трошки підросла. Нормальна однокімнатна квартира коштує від 9 тисяч, ну, за 8 це вже буде компромісна квартира.
Від 9 тисяч і вище мається на увазі. Вона дуже популярним є сегмент новобудов з ремонтами, такими, знаєте, класними сучасними ремонтами. Там вартість 20 тисяч гривень за однокімнатну квартиру, 18, ну за 15 ти не знайдеш. І другий сегмент, бувше радянське житло, яке львів'яни залишили, ну воно було там ремонтовано на протязі останніх 10 років, яке в житловому стані. Воно зараз з'явилося на ринку і його досить активно беруть люди, ну, тому що ціна менша. Тобто там можна за ті гроші, яку ти береш однокімнатну в новобудові з ремонтом, ти береш двохкімнатну в так званій Брежнівці чи в Чешці. Ну, це
Ціна, яку ви назвали, від 9 тисяч. Це ви назвали найнайдешевше житло, яке можна, в принципі, знайти, в якому можна жити.
і вище. Ну, воно повноцінне. Так. І вище.
Тобто там буде... Це є...
І там до 40, до 50 може доходити. То вже таке.
Чи можете його приблизно описати? Це йдеться про якийсь віддалений район, воно не в особливих умовах.
Ні, це йдеться про квартиру в Хрущівці або в Брежнівці, в Чешці радянської побудови з центральним опаленням, можливо, поміняні вікна, двері, можливо, така більш ну, акуратна сантехніка. І там нема таких, от, ну, як кажуть, панських витребеньок, там практично нема.
А що зараз, які чинники найбільше впливають на ціну?
Ну, можуть бути навіть такі пострадянські меблі.
Буквально дуже коротко, найбільше на ціну впливають саме зараз район, місце знаходження квартири, чи саме чи з ремонтом квартира, чи нова?
Антураж ЖК. ЖК має бути відповідного рівня, має бути консьєржка, має бути безшумний ліфт. Оце все впливає на вибір так званої золотої молоді. Ну, молоді, я мовно кажу, там, ну, таких, ну, там більше знімають такі квартири люди, ну, не старшого, не похилого, скажімо, віку. Вони хочуть однокімнатну, двохкімнатну в сучасній новобудові, яка така європеїзована, американізована сама по собі, по своїй архітектурі, по рівню, які там є холи, коридори, ліфти, це все впливає.
Умови, відповідно, створені. Тобто така квартира в середньому 15, 16, 18 тисяч, правильно?
Ні, така квартира 18-20 однокімнатна.
Ага.
18-20. За 15 ви вже не знайдете в такому будинку. Тобто і там має бути класний сучасний ремонт.
Пане Андрію, дуже дякую. Дуже дякую, що розказали нам.
А
Будемо далі висвітлювати цю тему. Наразі дякую, Андрій Борисов, голова Львівського відділення Асоціації фахівців із нерухомості.